Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє читання, якими літургія неначе освітлює наш день або додає нам сили в цьому дні, так дуже пасують до часу, який переживає церква Різдвяного посту. Апостол Павло нам пригадує одну дуже важливу річ, бо особливо тепер дуже часто християни забувають про те, що було найважливішим. Ми говоримо про вдячність. Вчора апостол Павло пригадував нам про вдячність, а сьогодні, як вияв цієї вдячності, говорить про наші вчинки. Дуже часто чути від наших братів і сестер, які кажуть, ну я є доброю людиною, не роблю нікому нічого поганого. Але насправді людина може ти й добра, але християнин ти ніякий. Тому що християнин взагалі не робить зла, християнин робить добро завжди і всюди. Ось тому, неначе сьогодні апостол Павло запитує нас через, через послання до Солунян, до цієї першої спільноти, до якої він пише лист, запитує нас, чи у твоєму щоденному житті змагаєшся з тим, щоб кожного дня робити добро? Ми кажемо, милосердя закриває наші гріхи. Кожен наш добрий вчинок закриває наші гріхи. Господь у сповіді відпускає нам гріхи, а через добрі вчинки впроваджуємо справедливість, тобто налагоджуємо те, що ми і інші наші брати у вірі зіпсували в цьому світі. Це так дуже гарно сьогодні показує також Ісус, коли зазвичай про цих фарисеїв ми не говоримо. Коли в Євангелії говориться про фарисеїв, завжди маємо на гадці когось поганого, когось, хто є недобрий. А тут фарисеї з турботи до Ісуса приходять і говорять, і говорять до нього: рятуй своє життя. Тебе хоче вбити Ірод, рятуй своє життя. Це й добрий вчинок. Але Ісус показує іншу, іншу річ дуже важливу. Він виконує волю Божу. І прийде час, коли віддасть життя. Але те, що є важливо в виконуванні волі Божої, це тут і тепер робити те, що від нас очікує Отець. І є парадокс, так як чуємо в сьогоднішньому Євангелії і в майже всьому Святому Письмі. Скільки разів Бог робиться близьким до своєї людини, стільки людина відходить від Бога. Справді сумні слова, коли Ісус говорить, але можемо тут спокійно поставити кожен своє ім'я, скільки разів Він хоче нас зібрати до себе, а скільки доріг ми шукаємо, щоб тільки від Нього втікнути.
Великий мислитель, християнський філософ Сорен К'єркегард говорив у своєму щоденнику одні дуже важливі слова. Каже, як я одного дня таки навернуся, буду жаліти тільки, що протягом того всього часу до цього моменту я використав всі дороги, щоб цього не зробити. Тому ці слова Ісуса до Єрусалима, але також, бо це є улюблене місто, а кожен з нас є також улюбленим учнем Ісуса Христа. Вони є скеровані також до нас. Скільки разів хоче нас зібрати, а скільки разів ми від Нього втікаємо. Просімо сьогодні у нашій молитві, щоб цей день, в якому ми розпізнаємо Ісуса і будемо казати: благословенний Ти, бо Ти приходиш від Отця, приносиш нам Його ім'я, приносиш нам Його благословення. Благословенний Ти, Господи, будь з нами завжди. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!